Порошкова драма або як Петро Рятівник став електролітним героєм. Петро, програміст за фахом і затятий любитель дивана за покликанням, мав одну значну проблему – жагу до героїзму, яка раз на тиждень призводила його до спроб бігати. Це був біг не заради здоров'я, а заради очищення карми та публікації сторіс із написом «Я не ганчірка». Цього разу його спортивний марафон «Три кола навколо будинку» збігся зі справжньою літньою спекою. На дванадцятій хвилині Петро відчув, що його організм перетворюється на висушену чорносливину. Його ноги відмовлялися співпрацювати, язик прилип до піднебіння, а в голові звучала сирена, що закликала до термінової капітуляції. Він ледве доповз додому і впав на кухні, де його дружина, мудра й прагматична Оксана, вже готувала рятівний еліксир. «Так, мій дорогий», – сказала Оксана, кидаючи в склянку щось помаранчеве. «Ти втратив усе, крім здорового глузду. Тобі потрібен електролітний порошок». Петро скривився. «Що це? Якась чарівна сіль? Я ж казав, що мені потрібна вода, можливо, з льодом і бажано з офіціантом». Це не чарівна сіль, це наука, Петре. Твій організм – це біологічний акумулятор, а ти щойно спалив усі натрієві та калієві контакти. Тобі потрібна регідратація. Оксана простягнула йому склянку з яскраво-помаранчевою шипучою рідиною. Пий. Це порошок для героїв, які знепритомніли на фініші нульового кілометру. Петро обережно зробив ковток. Рідина була солонувато кисла, але водночас дивно освіжаюча. Усередині цілого пакетика, театрально оголосила Оксана, прихована справжня драма.
Тут є натрій, який збирає в собі воду як жадібний колектор. Тут калій, який змушує твої м'язи не тремтіти. І, звичайно, тут глюкоза, яка виступає в ролі таємного агента. Вона прикидається цукром, але її єдина місія – допомогти натрію та воді проскочити до клітин, як через віп-вхід. Петро відчув, як по його тілу розходиться приємний холодок. Світло знову набуло кольору. Зникла сирена. Навіть думка про ще один кілометр не здавалася такою вже смертельною. «Знаєш, Оксано», – пробурмотів він, допиваючи напій, – «я думаю, мені тепер варто взяти цей порошок із собою, коли я буду, ну, знаєш, здійснювати подвиги». «Звісно, мій рятівник», – посміхнулася Оксана, – «але пам'ятай, цей порошок не дає тобі суперсили, він лише повертає тобі звичайну силу. А тепер іди, відпочинь. І заради Бога, наступного разу бігай у затінку». Петро піднявся, відчуваючи себе майже олімпійським чемпіоном. Він зрозумів, електролітний порошок – це не просто добавка, це рятівна солодко-солона пауза в епопеї будь-якого доморощеного героя. І відтепер він завжди матиме кілька пакетиків порошкової драми на випадок, якщо його героїзм знову виявиться надто інтенсивним. Як гадаєте, чи запам'ятає Петро, що наступного разу треба бігати у затінку, чи знову покладатиметься на Оксану і порошок?